Майбутні скорочення Збройних сил України жодним чином не позначаться на рівні боєздатності українського війська. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко під час масштабних військових навчань під назвою "Адекватне реагування", активна фаза яких тривала минулого тижня на кримських полігонах бойової підготовки. У маневрах беруть участь усі підрозділи військ – від флоту до авіації. У середу одразу на двох полігонах «Чауда» та «Опук» відбулася так звана активна фаза дослідницького командно-штабного навчання. Військові не шкодували набоїв, снарядів та навіть ракет. Командування каже, головна мета – не просто навчити солдатів влучності, а й розробити нову концепцію Збройних сил. Павло Парфенюк з місця події.
За легендою навчань, сили і засоби протиповітряної оборони, літаки винищувальної авіації вели протиповітряні та повітряні бої з умовним противником, роль яких виконували складні повітряні мішені, безпілотні літаки-розвідники ВР-3 «Рейс» та ВР-2 «Стриж». Безпілотний апарат «Рейс» злітає в небо. На навчаннях повітряні розвідники слугують мішенями для пілотів. Винищувачі Су-27 завдають ракетного удару по цих цілях, влучають з першої спроби.
Це дуже затратна технологія, дуже затратний матеріал, але іншого способу навчити льотчика діяти по реальній цілі, іншого способу навчити того оператора, який запускає ту ж з комплексу С-300, чи з Бук-1М, чи з ОСА, нема можливості.
Наступний виліт мішеней, і по них стріляють зі зенітно-ракетних комплексів. Поцілили не усі. Один безпілотник пролетів повз кордон зенітників і спустився на парашуті. Але для того й навчання, щоб вивчити нове, кажуть командувачі. Навчання «Адекватне реагування 2011» від минулорічного відрізняється насамперед тим, що військові випробують нову техніку, модернізовані зенітно-ракетні комплекси та радіолокаційні станції. Командир зенітного арт-дивізіону Борис Мойса на полігоні Chauda перший раз і вперше випробував модернізований комплекс С-300П вітчизняного виробництва. Він є одним із найпотужніших систем протиповітряної оборони у світі. За ходом бойових стрільб спостерігали начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко, командувачі видів Збройних сил та представники органів влади Автономної Республіки Крим.
Один із головних етапів нашого навчання – це відбиття повітряного нападу противника. Тобто командуючий повітряними силами Збройних сил України Проводить протиповітряну операцію із залученням військ. І ви сьогодні бачили, що ми використовували наші зенітно-ракетні комплекси С-300П, БУК, М1.
Він зауважив, що льотчики Повітряних сил України добре діяли в ході навчання.
Повітряні сили на сьогоднішній момент, от на момент, який ми з вами розмовляємо, своєю задачею справились. Вони своєчасно були всі цілі обнаружені і знищені. Правильно приймалися відповідні рішення, цілевказання, тобто і управління дійствували правильно, і командні пункти безпосередньо військ, які залучені, справились зі своєю задачею.
Коментуючи хід навчань, головнокомандувач зазначив, що під час проведення практичного етапу він дав можливість керівництву військ протиповітряної оборони сухопутних військ детальніше вникнути в оперативну обстановку.
Для мене головне сьогодні не приїхати, не подивитися, чи попали вони, чи не попали. Але головне розібратися в спроможності протиповітряної оборони сухопутних військ виконувати свої задачі, для чого вони призначені.
Він також наголосив, що всі ракети, крім однієї, випущені зі зенітно-ракетного комплексу «ОСА-АКМ», влучили в ціль, а це свідчить про відповідну налаштованість на бойову роботу залученого персоналу.
На сьогоднішньому етапі ціль навчання, вона досягається, керівники підготовлені, а ті недоліки, які є, і я їх не скриваю ні від вас, ні від кого. Вони є, в тому числі і в керівництві є, ми їх по ходу будемо шліфувати, будемо виходити на ті параметри, які називаються професіонал.
Мету заходу досягнуто. Головнокомандувач відзначив високий рівень підготовки особового складу та злагодженість під час виконання поставлених завдань. За результатами відпрацьованих задач кращим військовослужбовцям було вручено відповідні відзнаки, медалі та вимпели з логотипами навчань.
Дякую за службу батьківщині. Щастя, здоров'я.
Після завершення урочистої церемонії вручення нагород начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко залишив poligon Chauda та здійснив переліт до полігону «Опук», де вже тривало тактичне навчання Військово-морських сил України з ведення батальйонною тактичною групою протидиверсійної оборони та відбиття нападу з моря.